Так, відеоогляд каміна Gavryliv і сини. Топка сімдесят на п'ятдесят два. Рік вже використовую цю топку і хотів би розказати про неї. З плюсів відмічу, що забір повітря йде з вулиці, а не з кімнати. Це є плюс. Другий плюс — це є ручка оця. Дійсно гарна ручка зроблена. І коли тут вогонь горить, дуже гаряче, ручка завжди така, ну, тепла, ніколи не гаряча. Другий плюс. Е, він обкладений весь шамоткою всередині. Як бачите, от біла шамотка. Ну і повністю і топка обкладена ще зсередини шамоткою. Ну і оце всередині це все шамотка теж для, для зберігання тепла. Хоча бачу, вже і тріснула вона. Не знаю, чи від температури, чи від удару. Такі плюси. Четвертий плюс — це те, що от запалю п'ятнадцять хвилин і воно вже оцю кімнату нагріває. Хоча камін розрахований ще на ч-, на п'ять кімнат, ця кімната і ще чотири кімнати він обігріває. Тепер з мінусів. З мінусів, напевно, найголовніший мінус — тут немає зольника. От за три таких ящика я спалюю, десь за три дні, в день я спалюю по такому ящику, за три дні е, повно попелу. Купив отакий спеціально пилосос для того, аби попел забирати. Пилосошу всередині. Пилосошу і забираю все дрібне. От грубе залишається і потім знову палю. А коли я майстра питав, коли він ставив, кажу, а що з попелом? А він каже, а попел весь буде вигоряти і тікати в трубу. Неправда, попіл залишається, його треба буде раз три-чотири дня, якщо ви палите кожен день, треба буде забирати. Ось такий мінус його. Другий мінус е, бортик, маленький бортик цієї топки. Оцей бортик, він маленький. Якщо ви тут складаєте дрів, вони горять і можуть впасти на вікно. Це і мінус. Ще з мінусів відмічу, що задимлює саме стекло. Як ви бачите, це десь три тижні. Десь три тижні назад я чистив і знов задиміло. Переважно задимлює, от ми починаємо розпалювати, даємо, відкриваємо вправо, забір повітря йде з вулиці, е, воно гарно горить, ну коли вже там вийшли на певний режим роботи його, ви тоді скручуєте для того, щоб скоро не вигорало в каміні. І коли у такому режимі тління починає задимлювати саме, сам, весь екран задимлюється. Воздух подається зверху, Він обдуває вікно, але якщо, кажу, от скрутити повністю подачу повітря, ну не повністю, там процентів двадцять все одно воно буде поступати, то починає задимлювати сам екран. Ну і ще такий дійсно великий мінус, немає шубера, нема можливості десь там от тут, вверху десь перекрити, для того, щоб тепло не тікало через трубу. Так, всередині тут така камера, де збирається тепле повітря, є розводка по кімнатах. Але ще би хотілося шубера для того, щоб перекрити, щоб воно так не тікало тепло. Так, от розпалили ми. Оцей важіль ми перекрили потік повітря, тут відкрили. Відкрили повністю потік повітря. Екран, е, з дверку я не закриваю, я чуть-чуть її підвідкриваю для того, щоб воно і повітря брало з кімнати, тоді воно скоріше розгоряється. Ну, горить переважно воно дуже добре. Отак даю пів лотка від яєць. Отакого пів лотка від яєць я даю. І буквально дві-три хвилинки, ну зараз повністю розгориться. Отак через п'ять хвилин розгорівся камін. Вже можна, в принципі, скручувати потік повітря на середину. Горить добре. Ручка навіть холодна.